Дитяча Біблія. Рут і Ноомі. Книга Рут, глава 1, вірші з 1 по 17. У ті дні, коли ізраїльським народом керували судді, настав голод у Юдиному краї. Тому один із ізраїльтян разом зі своєю дружиною та двома синами вийшов із міста Віфлеєм, де вони жили, і оселився далеко в іншій країні. Там жили моавитяни біля Мертвого моря. Ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я дружині його Ноомі, а ім'я двох синів його Махлон і Кілеон. І помер Елімелех, чоловік Ноомі, і зосталася вона з двома синами. І взяли вони собі за жінок моавитянок, ім'я одній Орпа, а другій Рут. І жили вони там близько 10 років, і повмирали обидва її сини, Махлон та Кілеон. І зосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму. Ноомі вирішила повернутися до рідного краю юдейського, бо почула, що голоду там немає, і що Бог дав народові гарний врожай. І вийшла вона з того місця, де була, та обидві невістки з нею. Коли вони йшли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю, Ноомі сказала двом своїм невісткам: «Ідіть, верніться додому матерів своїх, і нехай Господь зробить із вами милість, як ви зробили з померлими та зі мною. Нехай дасть Господь вам, щоб знайшли ви притулок кожна в домі свого чоловіка», і поцілувала їх. Але вони гірко заплакали і сказали: «Ні, ми з тобою вернемось до народу твого». Але Ноомі наполягала на своїм: «Ні, доньки мої, я дуже журюся за вас, бо рука Господня знайшла мене». Вони знов заголосили і потім ще довго плакали. І Орпа попрощалася зі свекрухою. А Рут залишилась біля неї. Вона сказала: «Не змушуй, щоб я покинула тебе, щоб я відвернулася від тебе. Бо куди підеш ти, туди піду і я, а де житимеш ти, там житиму і я. Народ твій буде моїм народом, а Бог твій моїм Богом. І де помреш ти, там помру і я, і там буду похована. Нехай те і інше зробить мені Господь, і ще більше того зробить, одна лише смерть розлучить мене із тобою». Ноомі, побачивши, що вона твердо вирішила йти з нею, перестала її умовляти. Рут дуже любила свою свекруху і не хотіла залишати її самотньою, то нехай її вчинок буде прикладом для нас.